Привіт, друзі! Радий вас вітати у такий гарний теплий день. Сьогодні у нас 6 лютого і прекрасна погода, 10+, сонечко, теплий вітерець, навіть можна в руки погрітися. Сьогодні вам пропоную познайомитись, хто ще не знайомий, і подивитися, в якому стані. Це у нас сьогодні популярна така комфортна і одна з моїх улюблених моделей Suzuki Address V125S. S чотирьохтактна, інжекторна, на повітряному охолодженні, 125 кубічних сантиметрів двигун. За що S-ку люблю? Хто не дивився попередні огляди, знайомтесь. Так, по черзі. Конкретно дивимося, що це у нас за S лімітованого тиражу. Так, задня гума стоїть Dunlop. Ну, в стані нової, абсолютно нова гума. І така свіжа, м'якенька. Зараз навіть скажу вам рік, якщо знайду. З 22-го року. 22-го року гума в стані нової, в такому красивому кольорі, перламутровому, коричневий такий мокрий асфальт. Красивий колір у адреса і виглядає, звичайно, дуже-дуже непогано ця моделька. Так, карбонові, дивіться, тут вставки по пластику, все як завжди, красивий дизайн, є ніжки для пасажира, велике сидіння. От, доволі такий непоганий багажник, кофр сюди ставиться і, в принципі, дуже-дуже зручно. Максимально місткий. Дивіться, от під сидінням у нас є місце для шолому, сюди кофрик, якщо потрібно. Є тут у нас підігрів сидіння, бачите, йде проводочка на сидіння. Сидіння з підігрівом, і це мега крута штука. От тут воно вмикається, дивіться, от, як в автомобільчику. Ціную дуже-дуже цю послугу, конкретно, от, не знаю, візьму старішу модельку на 10 років, якої буде підігрів сидіння, чим 23-го року без підігріву сидіння. І лімітована у нас також іде з підігрівом рук і з захистом рук від вітру. Це просто фантастична штука для людей, які працюють в доставці. Береже ручки, гріє ручки і гріє сидіння, жопку, це обов'язково Для тих людей, хто працює постійно на мототехніці, а зараз таких багато людей, які працюють в доставці, це мега крутий апарат для вас. Ну і в принципі з надійним потужним двигуном. І сама еска, вона невеличка по розмірам, ну буквально як якийсь там Honda Lead. А їде вона дуже круто. В міському потоці зі швидкістю від 80-70, ну крутішого немає варіанту. Він зі зручною посадкою, з можливістю витягнути ноги людям з моїм зростом, там 1,85 м, 1,90 м. Мега зручно і круто на ньому сидіти. Для мене це один із самих-самих зручних скутерів. Так, ключик один, оригінальний ключ. Замочок трошки такий зачуханий, бачите, криворукий якийсь сюди попадав. Так, ну, є бардачок, є гачечок для сумок. Так, електронна приборка, пульт. От в такому стані, дивіться, ручки. Все ідеально, можна сказати. Так, карбонова вставка тут зверху. І все чудово. І що немало дивно, дивіться, ідеальний спідометр, 20 300 км пробігу. Ідеальний мається на увазі, хто не знає, розкажу вам про біду цих моделей. Коли скутер зберігається на відкритому повітрі, от під сонечком, де у нас то сонечко приємне таке. От, під сонечком, і ця приборка вигорає. Тобто випалює сонечко, і багато адресів приходять з вигорівшою приборкою, і практично не видно пробіг. Ну, або видно вночі, такий він стає тьмяний. Так, дивимось далі. От така красива фара. Фара мені подобається, схожа на якусь там посмішку. От, такі пластикові накладки в чудовому також стані. Тут де-не-де подряпинок на лівій є. І все. Так, спереду в ідеальному стані по пластику взагалі, без ніяких питань там і зауважень. Передня гума також практично нова і також Dunlop Runscoot 90 на 90 на 10 розмір гуми. Якщо 60 22 року, це буде взагалі круто. Та, дивіться, 22 року нова гума Dunlop на адресику, так що все супер. На тисяч 10-13 можна по гумі не переживати. Так. Диск. Диск гальмівний стоїть новий. І колодки також нові стоять на адресику. Йдемо далі. А, так, сигналізація тут заводська, до речі, забув сказати.
Отак вона працює. І далі. Красива приборка, приборна панель симпатична, електронна. І вночі, в принципі, так гарненько, чистенько працює. Так, поворотнички працюють. Світло працює. Так, інший поворотничок. Так, світло. Де у нас там? О, сховане я навіть. Світло працює. Так, ближній, дальній також працює. По електриці все супер. Питань немає. Габаритний вогонь горить. Тобто по електриці ніяких питань нема. Все працює повністю. Гарно працює двигун, чисто. Питань у мене немає. По пластику з правої сторони також все супер, все чудово. Абсолютно по скутеру немає ні дефектів, нічого такого, тим більше на такій крутій гумі. Замінене масло, замінений повітряний фільтр на новий. Так, ну все показали, все чудово. Вилка тут гідравлічна така, масивна, гарна вилка. Ну і кому цікаво, детальний тест-драйв буде на каналі. Заходьте. Внизу в описі під відео буде посилання на тест-драйв. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції для вас. Заходьте на Telegram, вибирайте техніку для себе. Всім гарних вдалих покупок.